Почну я з цього моменту виживання вже. Тут я вже розвився трошки, маю якісь речі, і я вже починаю шукати собі місце для хати. Думаю зробити на цьому схилі чи не у тому, але вирішую там через те, що там більш плоскіша місцевість. Тут я спускаюся вниз, щоб переплисти цю річку. Ну, як я вже казав, я вже полутав всякі данжики і так далі. Тому в мене вже є якісь початкові речі. Припливши сюди, я вже поняв приблизно, де в мене буде моя хата, город і так далі. Тут я вже розставляю пічки, верстак. І пізніше ще зроблю тут скриню поставлю. Так, це моє перше відео, сильно не засуджуйте, напишіть, якщо щось, скажімо так, не дуже класно виглядає. І я це врахую, і в наступних відео буде більш краще виглядати відео. Ну, та я вже починаю плисти за деревом, через те, що я планую робити з дерева хату, тим більш мені треба багато того дерева, щоб збудувати і мати хоча б якісь ресурси. Тут я вже підпливаю, тут просто подивіться, який гарний вид. Тут багато біомів, там ще є вишневий біом. Набудувавши трошки дерева, я припливаю і починаю тут, скажімо так, вмирати. Але відвоювавши свої речі, я вже все викладаю і приступаю до будівлі хати. Викопую пісочок, щоб було скло. Тим більше я хочу тут зробити гарненько, щоб не було тих камінь і так далі. Тут я вже виставляю приблизну, ну, скажімо так, намітку хати. І забираю все. Ось така хата у нас вийшла. Я десь загубив файли з тим, як я її робив. Ну, але не суть. Ось така хата у нас. Двоповерхова невеличка хатка. Тут я вже беру речі і планую щось вже робити.
Я вирішив робити город і трошечки поміняти тут ландшафтик. Добуваю камінь, там стріляю, забудовую цю печеру і роблю вже намітку для городу. Наливаю воду і роблю скрізь землю, де у нас буде город. Переношу воду і беру мотики. Починаю скопувати свій город. Він, от, здається, не дуже великим вийшов, але якщо взяти, скільки він буде приносити нам, то урожаю, то все рівно буде добре. Повикладавши всі свої непотрібні речі, я почав, я взяв і почав засіювати наш город. Тут я вже роблю гарну місцевість, щоб не було всякого каменю, щоб було гарненько. Спускаюся в печеру, добуваю діаманти, редстоун, все попідряд. Мене вбивають, але я не здаюсь, беру відро і йду спускатися назад в печеру. Спускаюсь і пливу донизу. Пропливши донизу, я біжу там, де мене вбили, забираю всі свої речі та вже починаємо з іншого. Я ще полазив по печерах трошки. От, і оце тільки маленька частина, яку ви бачите. Насправді я ще дуже багато там ходив і збирав. Потім мене ще раз били, я ще раз вертався. Потім я вже там не засейвились речі, вони пропали. Я вже почав з таком. Ти діаманти. Далі печера, печера, золото. Ну, коротше, не дуже багато, але руда була. Чи навіть багато, я не знаю. Буваю, хаваю, ходжу, броджу. Тут я вже вернувся, стільки всякого понадивував і пішов це все плавити. Розставляю це все по пічках. Далі, на наступний той я зайшов і трошки затупив. Через те, що я думав, щоб Щоби в нас коня приручити, нам треба буде яблуко. Але насправді це було не так, тому трошки затопив. Тут я вже почав бігати, пошукав, знайшов трохи сел, ще закинути то, портал. Спустився в пекло вже. Хиляюсь, вбиваю скелета. І трошечки, отам газ літає. Трошечки в пеклі вже знайшов чогось і так далі. Вже сходив трошки в фортецю, знайшов там трохи корисних ресурсів. І вбив пару іфритів, але не дуже багато чого з нього нападало. Відхилююсь і йду вбивати їх. Мене підпалює іфрит, але я відхилився. Тут я сам себе вже підпалив, скокнув туди. Вбивши одного, я чекаю, поки другий підлетить донизу. І вбиваю його. Випала перша моя палка стержня. Чи як це? Палка стержня, ну да, трошки смішно. Не так, неправильно. Ще іфрити по нам стріляють. Треба щось робити. Тут я вже біжу візер скелета свого першого вбиваю. І біжу десь назад до іфритів. Він підлітає доверху, мене підпалює, я біжу на відхил. І потім вже собі стараюсь підійти до нього, але вирішив піти на іншу. Але там ще був візер скелет, і я вирішив туди не йти. Але тут я вже передумав. І тут знову. Я не знаю, чи я ще туди піду, але можливо. Тим більше тут у мене візер скелет, тут іфрити, ще візер скелетів скільки. Тому я, скоріше всього, не піду більше туди. Мені там вже не цікаво. Йду на відхилку сюди, там просто три візер скелета, повезло, що вони до мене не перескочили. Хиляюсь, спускаюсь і вирішаю Вирішаю подобувати нам. Ну, от знайшов кістяні блоки, добуваю, добуваю. Ну, ще лутаємося тут. Добуваємо, піднімаємося. Шукаємо всякі сундуки, стараємося. Тут я знайшов вже спавнер. Чи то не спавнер, чи то просто іфрит там дивиться, ще не знаю. Копаю, копаю. І викопуюсь. Поняв, що там спавнер. І починаю тікати звідти. Знаходжу нарост. Случайно ударився на зомбі, але тут я долутую останню скриньку і вертаюсь вже назад. Я добуваю магму, я хочу зробити ферму їжі. А саме ферму риби. Як вона буде працювати, зараз поясню. І побачите, як я це робив. Зверху на рівні піску стоїть, ну або ну, верхнього шару самого під водою стоїть магма, яка притягує риб донизу, коли вони планують там переплисти. Вона їх вбиває. Під низом їздить вагонетка з воронкою, і вона збирає ту рибу. Потім вона відвозить назад і кладе воронку, яка вже відправляється в коптильню та риба. Потім там ще є одна воронка, пізніше побачите, і через неї вже йде паливо. Потім переплавляється і через іншу воронку вже йде в скриньку, там де буде вже готова риба. Тут я вже зустрів, я не пам'ятаю, як вони називаються, оті з арбалетами. Пішов, забрав той негативний ефект. Тут я вже розставляю магму. Розставляю, під низом прокопую, ставлю колію. Виводжу наверх, ставлю воронки, сундуки, коптильню, щоб швидше було. Ще дороблюю дещо. І роблю вже якісь ніби дамби, щоб гарніше виглядало. І був місточок, і була дамба.
через яку, щоб через магму біля неї риби не upливали. Далі я дороблю, там ставлю сходи, пливу за деревом, вертаюсь. Хочу знайти там, де риба буде тонути, але побачив, як риба перепливає через ту, і просто не вистачає одного блоку магми. Е, сходив в пекло, набудував магми і починаю робити в три блока. Тут я вже прокопуюсь, щоб порозставляти всю магму, де її нема. Або просто щоб було місце, де постелити нам рейки. Тут я планую вже ставити рейки і починаю їх розставляти. Трошки туплю, бо не розумію, як мені правильно їх розставити. Але кінець кінцем я їх розставив. Зараз ви побачите, як я це зробив. Отам енергорельса, тако, тако. Зрозумів, що так не буде. І зробив тако. Якщо ви знаєте якийсь кращий варіант, то скажіть. Можливо, було треба якось ефективніше то зробити. Але я ще зробив такий, як об'їзд в одну сторону. Все. Тепер дивіться, вона яка суть, воно приїжджає отут до блока. Тут до блока. Зараз. Ось отут. І їде назад. І тим самим все під магмою збирає. Тут я перевіряю, чи вона вертається. Отак виглядає наша конструкція. І вже розумію, що буде ловитися риба. Так, на першій серії кінець. Якщо ви хочете побачити другу серію, то напишіть в коментарі.